Це український R and B and Soul співак Yurii Retrograde. Сьогодні будемо говорити про презентацію нового синглу, будемо говорити про творчість. Зокрема, пане Юрію, ви з нами на зв'язку. Чи ми вас бачимо і чуємо? Добрий день, слава Україні!
Клас. Героям слава, доброго дня, дуже дякую, що запросили. Сподіваюсь, мене чути нормально.
Да, вас чути чудово. Давайте почнемо з вами знайомитися ближче і тим паче, що познайомимо з вами дніпрян. Розказуйте про себе, як почалася ваша творчість, як довго ви вже займаєтесь, що вас на це сподвигло?
Ой, ну взагалі займаюся, звісно, з дитинства. Мені здається, що це дуже типова історія, от, а, але почав випускати свої матеріали зовсім нещодавно. А, раніше працював на бек-вокалі у деяких артистів, от, і вирішив продовжити свою сольну кар'єру. І в двадцять третьому році я випустив свій перший сингл англомовний, який називався Eyes of You. От, і нарешті руки дійшли е, презентувати наступний сингл, і дуже радий, що маю змогу сьогодні показати його вам і е, щоб ви його почули. От.
Скільки вже взагалі от ваш такий творчий доробок, який на, на цей момент налічує там або готових е, кліпів, або готових е, речей? Ну, от про це трошки.
Так, в принципі, е, от під кінець весни у мене запланований вихід міні-альбому, е, всюди абсолютно. І на початок, е, на початок літа буде трек нарешті українською мовою. Е, от, е, і такий літній, і дуже прикольний, от, тому е, е, залишайтеся, слідкуйте, от, буде дуже багато музики цього року.
А чому, до речі, сказали нарешті українською мовою? Тоді про це давайте.
Так, всі просили, насправді це дуже така ем, кропітка тема для мене, е, тому що я, ну, я навпаки думав почати писати англійською, щоб можна було нашу музику показувати і за кордоном, е, щоб її там могли теж розуміти. От. І, ну, в Україні доволі тяжко зараз просувати саме англомовний матеріал. Е, от. Тому е, є сенс абсолютно повністю е, включити все далі, всі сили в укра-, україномовний матеріал. От. Тому наступні сингли, я сподіваюся, що почну альбом е, україномовний е, в жа-, в жанрі ар енд бі і соул. От, я думаю, це буде щось новеньке і цікаве для українського слухача.
А як ви думаєте, оцей е, варіант того, що е, зараз, от ви правильно сказали, що е, дуже складно просувати е, в Україні там англійську, англійськомовні, наприклад, або іншомовні взагалі е, пісні. Е, це є добрим чи є це е, не дуже добрим?
Мені здається, що тре- можна писати, треба писати музику будь-якою мовою, окрім е, свинособачої, якщо я так можу назвати. Типу, будь-якою мовою можна писати е, музику. І, ну, навпаки, українська сцена, вона повинна мати артистів, які роблять абсолютно різні штуки, і, ну, не спиратися на ту ж саму умовну, як ми називаємо, естраду, то, що, до чого ми звикли, типу, то, що було нам нав'язано е, звідти. Ем, от, тому є сенс розвивати абсолютно різножанрову музику різними мовами. Це взагалі круто. Я дуже люблю ще іспанську, почав недавно вчити. Може, теж, коротше, як е, Настя Каменських, як Ен Кей зроблю колись е, цей
Вау.
До речі, дуже цікаво дізнатися, а що вас надихає писати, писати, творити.
сингл іспанською. От. Ну, взагалі, це теж цікава тема. Ем, я ніколи не пишу, коли мені весело. Е, взагалі, все, що таке прям дуже відверте і щире, це те, коли мені дуже боляче. От, ем, коли прям наскільки все закипає всередині, що ти, ну, в тебе слів немає, щоб це писати, ти просто це все виливаєш в музику. От. І, в принципі, всі пісні, які в мене виходять, які я реліжу, ем, це все написано від, ну, коротше, від таких дуже сильних болісних почуттів. А все те, що не сильно боліло, воно якби і не виходить, тому що воно не, не наскільки нативне для мене, якщо так можна сказати. От.
Але дійсно, от е, ви говорите про те, що е, надихають якісь, е, можливо, відчуття і не завжди є позитив. Але ж є ті відчуття, які мають надихати ще й е, з, зі знаком плюс. Е, тут таке, ну, теж має бути присутнє у творчості обов'язково.
Так, але це трошки не, не про мене, бо я такий трошки, знаєте, депресивний і все погано. От. Але, але я сподіваюся, що сингл, який буде влітку, е, він вже веселіше, типу, я там відкриваю зовсім по-іншому. От. А поки що я все ще трошки сумую. Тому, ну, цьому теж є е, місце, тому...
А так, а так і не скажеш зразу. От ми, ми чесно, зовсім е, з вас от взяли от таку, знаєте, е, енергетику. Розуміємо, що якісь певні переживання, вони а, є ті, які е, здебільшого перекладаються саме на творчісті. Навіть якщо, наприклад, зараз у вас гарний настрій, ви з нами спілкуєтеся і посміхаєтеся, це не означає, що у вашій творчості, наприклад, не буде трошки мінорної нотки. От, мабуть, отут ми трохи помилилися, да? От коли е, з вами почали спілкуватися і сказали, що ну, надзвичайно позитивна людина. А ви говорите про мінор.
Так, звісно, позитивно. От я, ну, блін, радий, що взагалі маю шанс показувати музику, типу, свою, яку я роблю, звісно, позитивний. Але от в моменті, типу, ну, те, що прямо спонукає писати, це, ну, в моєму випадку, це не позитивні емоції. От, на жаль. Або на щастя, я не знаю.
Mm.
Але, ну, ну вам, коротше, е, тому, так. <laughs> Все, все, все.
Слухайте, скажіть, будь ласка... Да-да-да-да, Юр, продовжуй.
А, ні, все, я просто казав, що, ну, вам сидиться і, ну, умовно, е, головне, щоб від-, відкликалась, типу, музика у слухача, і це, це найголовніше.
Хто, е, хто працює з вами в команді? Хто ті люди, які підтримують, допомагають, пишуть, е, говорять про те, що це буде в ефірі, а це не буде в ефірі, давай цього не робити. Чи є е, ті люди, які поруч з вами с- е, стоять і е, плече підставляють? Чи все-таки е, надаєте перевагу, так, знаєш, сам?
Е, ні, насправді починав я один, але якщо так поглибитись назад в історію, то знову ж таки це друзі, які підтримують, які слухають е, мої демо-версії пісень. А, це моя викладачка з вокалу Алінка. Е, от, ем, вона дуже багато мене підтримувала і постійно надихала, типу, щоб я щось все-таки почав робити. Ем, це Денис Сіко, це продюсер, який писав, типу, всі мої треки зараз з Рівненщини, дуже прикольний, класний хлопець. От, ем, також з'явилася у мене менеджерка от недавно, е, Настя, от ми теж почали працювати. Тому я потроху набираю собі команду, ем, щоб далі йти і створювати все більше і більше, і розвиватися далі і далі. Тому потихеньку накоплюємо, накопичуємо, точніше.
І буде з цього точно результат,
Все, все, все.
Так.
однозначно.
Ну, дуже сподіваюся, дуже сподіваюся.
Let You Go. Про що це взагалі?
Ой, теж, знову ж таки, я додам вам нотки мінорності в програму. От пісня про те, що дуже часто ми не можемо сприймати і сприймати всю ту любов, яку нам щиро дають, от, і робимо вибір просто втекти. От. І дуже часто ми думаємо, що вибір втекти, втечі нам зробить легше, а насправді нам стає все більш самотніше, і ми робимо себе одинокими. От. І сама суть пісні, і меседж пісні в тому, що ем, давайте себе любити, любіть в першу чергу себе, ем, давайте себе любити і відкривайтесь теж іншим людям. От, і що ми всі заслуговуємо, заслуговуємо на любов. Коротше, якось, якось так. Такі е, ліричні.
Вау, дуже, дуже круто і дуже, ці- дуже цікаво буде це почути і побачити. А от скажи все-таки, е, як не крути, превалює більше що? Такі мінорні настрої чи е, все-таки більше п- позитивні якісь речі? А навіть якщо можна зараз говорити, що в репертуарі, який готовий до слухача і глядача, превалює одне із цього, а в душі то що все-таки більше теж?
Та в душі, звісно, надія на те, що все, що, на те, що все добре. Я сподіваюся, що я, типу, розкриюсь як в більш позитивному ключі, в ключі тому, що, типу, ну, що ти сам відповідаєш за своє життя, умовно, та? А, і ти сам можеш е, створювати собі ті емоції, які ти хочеш. От. Е, поки що це все ще лірика, це все ще, там нема ніякої різкості, умовно, все дуже ніжно, е, прикольно, гарно, е, і трошки сумно. І, напевно, все-таки, от, якщо підібрати слово взагалі опису моєї творчості, це, напевно, меланхолія. От. Це ще так.
Мгм.
А, але сподіваюся, що по звуку і по саунду е, вам трошки чогось таке, таких приємних спогадів навіє також. Не тільки плакати. Тому.
Ага.
Так, ми знаємо, що реліз шістнадцятого лютого відбувся, то які були реакції від глядачів, від людей, взагалі у вас які е, почуття були, коли вийшло все?
Ой, насправді це такий, такий стресовий день. Ем, от, я ж кожен раз сподіваюся, що от зараз дванадцята нуль нуль, пісня на всіх майданчиках, е, все, в принципі, можна відпочивати, але насправді робота починається тільки, тільки з того моменту, умовно, тому що треба всім написати, е, з усіма поспілкуватись. Е, була дуже велика підтримка від медіа, е, усіляких, е, дуже багато приємних слів було. Е, знімали також огляди на кліп, е, люди, від яких я взагалі це не очікував, було дуже приємно. Ем, багато, багато було підтримки від блогерів та артистів також. От, тому взагалі я, ну, не можу жалітися прямо взагалі. Дуже-дуже класно все відбулося. Е, радий, що нарешті прем'єра відбулась і що всі можуть послухати, подивитись те, над чим я працював, е, останні пару місяців.
Хто, е, які, ну, знаєш, е, є ж зазвичай от люди, які е, дають якісь рекомендації, є люди, які говорять: о, все круто, все класно, супер. Є люди, які говорять, а тут можна було б там трошки щось е, змінити, переробити, а є ті, які, можливо, десь в коментарях чи по- по- поза очі говорять про те, що все е, погано, все, все не те, не сподобалося і так далі. От, звичайно, що артист завжди стикається з е, такими моментами. Вони є абсолютно у кожного, е, вони є всюди. А як на це реагуєш? Чи були, можливо, якісь такі коментарі, е, можливо, не прямо в очі там говорили, да? Але а, як взагалі ставитися до хейту, е, якихось е, інтрижок навколо там твоєї особистості, твоєї творчості, е, і як на це реагувати? Можливо, є якийсь там е, секрет того, як це перекрутити в собі?
Ну, звісно, до речі, з приводу хейту, я прекрасно розумію, що в обличчя тобі ніхто не скаже, а все, що можуть зробити, це писати, десь там писати. А, а, моя думка така, що якщо в тебе немає цього хейту, якщо в тебе немає якихось негативних коментарів, е, неважливо, конструктивних чи не дуже, то значить ти робиш все неправильно, типу. От, тому дуже важливо мати будь-яких, ну, коротше, всіх, кого можна мати біля себе, е, і тих, хто і підтримає, і тих, хто трошки під, е, е, ну, ви зрозуміли, коротше.
Мгм.
Ам, та, тому, насправді, ну, я б не вважав, що на це треба дуже сильно зважати і брати до, до, до серця сильно. А, я розумію, що у багатьох артистів така т-, т-, тонка душа, ем, от, і це може сприйматися дуже близько, але насправді мені дуже подобається, коли, ну, якщо, якщо з'являються якісь негативні коментарі, значить ти робиш все правильно. Тому, так, мені здається, ну, в мене така позиція.
На яких платформах, де можна побачити, почути вже е, станом на даний е, момент саме е, Let You Go?
А, на Ютубі є кліп, а, який ми знімали з прекрасним, е, Дімою, дуже класний режисер. А, на Ютубі можна подивитися Yurii Retrograde Let You Go, можна включити на Spotify, на YouTube Music, на Apple Music, напевно, на всіх платформах.
Ну, ці всі платформи, фактично, на, на яких зазвичай все це е, і відбувається, так?
А ще на SoundCloud.
Та, та, там, та, про що говорять.
Абсолютно всюди можна послухати. Але я заохочу всіх відкрити YouTube і подивитися кліп на Let You Go. Е, дуже гарна відеоробота, яку ми зробили. Е, тому...
Давай трошки детальніше про саме про відеороботу, як знімалася, де знімалася, е, хто був ідейним е, таким, хто надавав всі ці е, ідеї, пропозиції, як взагалі йшла робота і як довго?
Е, та, ну, взагалі, я поч-, все починається умовно з референсів. Е, тобто, слухаючи пісню, я намагався зрозуміти, що я хочу показати і що я хочу саме показати слухачеві, щоб він міг відчути, е, всі ті емоції, які я переживав під час написання. От, і ми вибрали щось таке темне, е, хотілося щось таке темне і щось червоне. То червоне – то любов, а чорне – то журба. Оце якраз про, е, ро-, <laughs> відеороботу Let You Go. Ам, от, е, знайшов я прекрасного, е, режисера, е, хлопця, який знімав мені також обкладинку. Е, він дуже гарно працює зі світлом, е, дуже гарні ідеї в нього. От, і ми почали працювати з ним і працювали десь місяць, і зробили от відеороботу, яку, в принципі, можна вже всюди побачити.
А, Діма, дякуємо тобі за, м, е, за розмову. А, Дійсно, цей кліп е, ви всі наші глядачі зможуть переглянути е, на Ютубі. Нам з тобою, на жаль, час зараз е, прощатися, але ми е, отримали величезну купу е, цікавої інформації, корисної інформації про твою творчість, про твою е, роботу. Обов'язково, е, Юрій, е, обов'язково всі, всі, всі твої роботи будуть переглянуті на кліп. Ну, ми вже все про це говорили, про, е, про Ютуб, і ти все озвучив, тож поціновувачі, слухачі сьогодні точно отримаєш ще й нову порцію цих е, класних людей. Дякуємо тобі сьогодні, що е, зміг приділити нам е, час творчого натхнення і надалі.